Вісім причин змінити Конституцію заради децентралізації. Перше. В країні з'являється чіткий адміністративно-територіальний устрій – громада, район, регіон. На всіх рівнях діють ефективні органи місцевого самоврядування. Друге. Місцева влада кожного з рівнів – громади, району, регіону – стає незалежною у прийнятті рішень в межах своїх повноважень. Питання вирішуються на тому рівні, де це найбільш ефективно. Третє. Найбільше повноважень, ресурсів і відповідальності переходить найближче до людей, у громаду. Фіксована частка грошей від податків надає фінансову незалежність, повноваження вирішувати всі місцеві питання, право розпоряджатися землею на всій своїй території, в тому числі за межами поселень, можливість самостійно вирішувати, як розвиватися, що і де будувати, регулярні звіти місцевої влади перед виборцями. За усе, що відбувається в громаді, відповідальна місцева влада. Четверте. На районному та обласному рівнях замість багатофункціональних державних адміністрацій, які формувалися згори, працюють ефективні виконавчі органи районних та обласних рад. Вони мають чіткий перелік повноважень: формування мережі лікарень, закладів професійної та спеціалізованої освіти, інфраструктура, підтримка туризму, культури. П'яте. Обласні ради виконують здебільшого стратегічну функцію. Найважливішим їхнім завданням є планування розвитку регіону, затвердження стратегій. Шосте. Місцеву владу представляють посадовці, обрані народом, а не призначені згори. Сільських старост обирають люди, голову громади обирають люди, раду громади обирають люди. Голів місцевої і обласних рад обирають з числа депутатів. Голів районних і обласних виконкомів призначають відповідні ради. Сьоме. Процес розпуску місцевої ради чи відсторонення голови громади стає максимально демократичним, бо вимагає відповідних рішень не лише парламенту, як зараз, але й президента та Конституційного суду. Восьме. Функції центральної влади стають більш чіткими і зрозумілими. Центральна влада приймає закони, створюючи загальні правила функціонування держави, наглядає за додержанням Конституції та законів України, гарантує унітарність держави, забезпечує територіальну цілісність і незалежність України, її суверенітет, права і свободи громадян.